Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. Отже, розпочався сезон бджільництва. А прийшов час ставити ловушки, а точніше рійниці для ловлі бджіл. А сьогоднішнє відео у нас піде мова про те, як підготувати ловушку для роя. В принципі, на Ютубі безліч, багато, просто море відео про те, як підготувати ловушки для бджіл. А я буду ставити три ловушки, багато не треба. Як виявилося на практиці, важлива не кількість ловушок, ну не завжди важлива кількість ловушок, а просто знати місця, де їх треба ставити. Зараз хвилинку скручу, бо в мене тут вже кипить приманка. Поставимо на 2, або лучше на одиничку. Отже, що ми будемо робити? Зараз ми топимо вощину, ой, не вощину, а сушнину перетоплюємо. Будемо нею вимащувати наші ловушки із середини. Завантажую ловушки повністю сушняком. Чисто сушняком. Зараз я вам його покажу. О. О, такими рамками. Ну, це ще світло. Ну, десь була темна. О, оце бомба взагалі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Завантажуємо сушняком. Дві ловушки на 5 рамок і одна на 4. Можна було б на 4 замінити на іншу. Але для мене ця ловушка, скажімо так, має певне значення. Чому? Це ящик рійниця, у якому я купив свою першу бджолосім'ю у 2020 році пасічника. Тобто з цього ящика почалася вся моя пасіка, о, яка, на жаль, лягла <laughs> в цьому році. Але то не страшно. Але в цей ящик попадалося дуже багато роїв. Він такий, звісно, трошки дебелий, великий і тяжкий, але тим не менш рої сюди попадаються регулярно. На 4 рамки. Ці будуть на 5. Можна і 6 втулити, але ми зробимо на 5. От, тому кажу, сушнина в якості приманки, де перетоплена сушнина, буде мастити всередині. Ну, а далі весь процес я буду показувати поетапно на відео. Якщо вам цікаво, залишайтеся на відео. Приємного вам перегляду. Ну, коротше, що, наша субстанція готова. Я поки... Ой, вибачаюсь, камера зараз запотіє. Наша субстанція готова. Зараз будемо її вимащувати всередині ловушку. Ну, ось таким чином. Оце от воно все і відбувається. Тут от.
Льоткову зону обов'язково промащуємо. А, запах який шикарний просто. Да, походу мало. Походу мало ми взяли, трохи перетопили сушнини, треба трошечки більше. О, також у нас буде відео, як ми будемо їх ставити. Це обов'язково. От, ну і все. Це я показую для починаючих. Може, комусь стане в пригоді. Ой. Може, комусь знадобиться. От. Як би це вам показати, знаєте, якби поставив на штатив, то не все попаде в кадр. А так виходить, як я руками знімаю, трошки, звісно, камера трясеться, але зато ви усе бачите. Весь процес повністю, як то кажуть, від А до Я. Опа! Як ти казав, тут можна не жаліти, як ти казав, процес. Ой, не процес, а в процесі не жаліти сушнини і воску, так би мовити. О, ну коротше. Ось таким чином ми промащуємо всі наші ловушки. Будемо зараз мастити. Вот. Ну що, працюємо далі. Так, ну що, рійниці ми наші промастили розтопленим воском і сушниною. Ну, тобто, точніше, розтоплена темна сушнина. Пахне просто бомбезно на всю майстерню. От. Тепер завантажуємо наші рамки. Отже, рамки я завантажую, як я говорив, чисто сушнина. Чисто сушнина.
Так. Отакі рамочки туди йдуть. От такого плану. Так, ну, трошки світла, трошки залишками меду. Можливо, ми її поставимо під край. Може, це не дуже гарна ідея ставити ловушку неосушену рамку. Оп. Як я вже й казав, цей раз ми забиваємо все чисто цим. Ну що там у нас? Ага. Цей раз ми забиваємо чисто сушниною. Ніякої ні вощини, ні пустих рамок, нічого. А що там таке? А, я вже поняв. Я вже поняв, в чому проблема. Угу. Все, буде? Буде. Все. І зараз з цим ми так само надалі. Так, процес завантаження рамок ми завершили. Обробку ловушок цим розтопною сушниною ми завершили. Тепер переходимо до наступного. Отже, маленький такий лайфхак від мене. Я не знаю, хто так робить ще. Зараз я буду зі старих рамок, які не будуть використовуватися в ловушках, нашкрабаю трошки прополісу. Я сюди в каструльку вляв трошки водички. Зараз сюди шкрабаємо прополісу. Небагато, буквально трошки, прополіс з воском. Перетоплюємо і будемо мастити прильотні зони. Коротше, зону льотків прополісом, так як він має хороший запах. Тобто я вирішив в цьому році зробити по ловушках максимальну комплектацію. Всі рамки сугубо сушнина, середина оброблена, максимально обробити запахом, щоб був дуже сильний аромат ловушок і він довго тримався. Поїхали. Зараз будемо заготовляти прополіс. Значить що, шановне панство, ось така субстанція у нас вийшла. Це ми стільки накришили прополісу з рамок. Аромат просто неймовірний. Зараз ми трошки підігріємо, воно розтопиться і будемо мастити льоткові зони, як я вже про це говорив. Хай тільки воно трошки нагріється і розтопиться. Так, після того, як ми промастили прополісом наші прильотки, ось бачите, ось таким чином я це зробив. Ось це прополіс з воском. Ну, прополісу більше, звісно. Ловушку обов'язково треба зверху затуляти тряпочку. Тобто положили рамки, не треба зразу фанеру ставити. Ну, можна, але не бажано.
Треба ще положити наверх рамок холстик запрополісований. Чому? Тому що бджоли люблять темноту і тісноту. Тобто більше шансів. Треба, щоб в ловушці було темно, щоб не попадало лишнє світло через всякі щілини, особливо з потолка. Для бджіл це важливо. І зараз на всіх ловушках ми будемо робити так, як на цій. Затуляти холстиком. Ось такий холстик в мене є з держака. Зараз ми будемо його шинкувати ще на дві частини, на дві ловушки. А то, що лишиться, обіб'ємо ловушку зверху, снаружи. От у мене тут ще є отакі о холстики запрополісовані. От. Ось так от. Так, ну що, шановні глядачі, завершуємо наші роботи по ловушках. Ще осталося кинути зараз три кусочка ДВП і, в принципі, все. Ну і оббити снаружи, так як я отут зробив, оббити холстиком по периметру. Ну, в льотковій зоні, тут і тут. Хоча я думаю, так я вже намастив, то може вже і не треба оббивати. Бо я намастив і прополісом, і розтопленою сушниною. От. Так як я казав, на кожну ловушку я кидаю зверху тряпки, щоб там було темно, ну, не пробивалося світло. І кидаю не просто тряпку, а бажано старий відпрацьований холстик, який вже пахне. От. Ось така от історія. В принципі, весь етап роботи я вам передав, показав, поділився. Може, комусь стане в пригоді. От тут ще остався пахнючий холстик, то я кажу, ми зараз ще по периметру прикоцаємо його на передніх льотках ловушок. А на цьому в мене все, в принципі. Наступні відео ми будемо вішати наші ловушки. Я буду показувати, де я їх вішаю, чому я їх вішаю, чому так, а не інакше. Тобто будемо розглядати локацію з точки зору географії. Тобто, куди краще ставити льотки, в яку сторону, в яких місцях і де може бути більше шансів піймати роя. Ось. Чому я так кажу? Тому що на власному прикладі, в мене минулому році, позаминулому році в мене було 6 ловушок, а рої попадали тільки в одному місці. І при цьому в одну ловушку зайшло 4 роя, а в остальних 5 нічого, абсолютно. Тому місце розташування грає роль, важливу роль. От. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока.